Дорога оаза, маємо просто суперможливість.
Може, ближче.
Бачите, да, храм закритий, але для нас відкривається, дякуючи е, отцю вікарію. Е, то це оаза третього ступеня, це рух світло життя.
Угу, так.
Е, тут є і родини, і молодь, є із Західної України, з Львівської архідієцезії, і Житомир.
Угу.
З нами отець Лаврентій. Ми вже на дев'ятому дні, сьогодні у нас тема хрест.
Так.
Ну і були ми на службі парафії в Санктуарії Божого Милосердя.
Угу. Тут був.
І так, да, ну не могли вас просто приїхати, то перепрошуємо, може, що так, знаєте, ваш час заберемо.
Ні, не так.
І просимо нам розказати про це місце.
Угу, угу.
Бо у нас тема реколекції – це церква, церква жива, історія церкви.
Угу, угу, угу.
Так їздимо по парафії кожен день і маємо виїзди, там по дві, три, чотири парафії такі.
Угу, угу, угу. Зрозумів, зрозумів.
Будемо дуже вдячні.
Добре, гаразд. Ну, два слова скажу.
Так, так.
Мене звати Олександр. Знаходитися в храмі братів менших капуцинів. Цей храм є разом монастир, бо завжди є так, що капуцини будують храм і монастир разом. Кінця вісімнадцятого століття. Це місце особливе, тобто місце, яке захотіли наші добродії в кінці вісімнадцятого століття, і тому брати сюди прийшли і протягом століть тут служили цьому місту, цим людям. Очевидно, історія була різна, бо історія світу впливає на історію церкви. Свої, свої різні проблеми були, тобто історія Російської імперії таким чином, що в кінці вісімнадцятого століття всі монаші монастирі, які не приносили користі, тобто не продукували як фабрики і заводи, зачинялися, і до них належали також орден братів менших капуцинів, і тому кінця вісімнадцятого століття це також брати капуцини залишили це місце. Це місце, але не залишили, католицька церква далі була, були священники єпархіальні, і також найбільшим ударом, очевидно, це було після жовтневого перевороту двадцятого століття, коли, ну, в принципі, вся церква тоді на території України досвідчила переслідування, але, але храм, храм був, храм працював, в принципі, до кінця п'ятдесятих років двадцятого століття, коли І помер останній священник, і в тому моменті вже закрили, закрили храм. Були різні, були лекторії, були різні, і тут і храм на два поверхи розділили, тобто було перегородка, і в монастирі по цей час ще живуть люди, віддали людям, а храм був призначений на різні, різні, різні справи, і лише в дев'яностому році, здається, на початку дев'яностого року вже повернув, повернули храм, і спочатку тут були отці христосовці, а з дев'яносто другого року сюди повернулися брати менші капуцини, і від того часу вже понад тридцять років ось так ми служимо тут. Тобто така коротенька, коротесенька дуже історія, і храм малесенький, бо така була і природа, і від самого початку брати капуцини в усьому світі, власне, будують малі храми. Дуже прості, бачите, чи немає розписів, немає якихось там дорогих там різьблень, тому що, тому що, власне, орден капуцинів є орденом вбогих. Це остання реформа святого Франциска середини шістнадцятого століття. Бо тому що первинне було призначення, що капуцини не провадили парафій, не провадили парафії, їхнє завдання було це, власне, проголошувати <laughs> різні реколекції, хто їх запрошував, сповідати, і то сповідати не всередині, тому що сповідальниці дійшли згодом, і взагалі в первинному вимірі сповідальниці в храмах капуцинських не було, не було. Тобто, тобто такого душпастерства не було, брати виїжджали десь на місії, на реколекції, там проголошували слово, проголошували, сповідали, натомість не було таких заходів душпастерських всередині. Тобто, чому? Тому що це було пов'язано з, з цією природою капуцинів, що це контемпляційний, тобто передусім молитва, споглядання, а потім і душпастерство. І то душпастерство назовні. Тобто, і, і по сьогоднішній день, ну, сьогодні маємо парафію, парафію тут є, ну, бо важко сьогодні уявити. Є такі потреби, єпископ просив і, і маємо відгукнутися позитивно на, на потреби місцевої церкви. Провадимо парафію.
Тут є різні спільноти, групи, тобто є від, для всіх від наймолодших до найстарших, різне, різного виду душпастерства. Також є ці такі класичні, як проста звичайна сповідь чи недільна проповідь ось такого характеру. Тобто, тому що брати капуцини завжди були ось з тим народом, який був, який є, який чого потребує, і намагаємося якось так служити, якось так давати того Бога, як самі розуміємо і як його бачимо. І ось так.
Ну, треба запитати вас, які у вас секрети, бо ви спільнотами дуже так гарно займаєтесь. У вас, якщо вже спільнота є, то вже вона така, знаєте, ну, е, скажімо, е, досить активна. Чи є в цьому якийсь секрет?
Я не знаю, я не знаю якогось секрету. Напевно, розумієте, що це завжди такий є індивідуальний характер. Так, є щось такого, як послідовність і, і стабільність. Тобто і, і така невід'ємна частина і, і нашого, нашої харизми в тому, що брати постійно змінюють місце проживання. Тобто в середньому п'ять-сім років вони змінюють, переводять в інші монастиря. Але що важливо, що завжди якась там справа, євангелізаційна, спільноти, групи, вони залишаються. Тобто нема такого, що хтось сходить і, і ця спільнота, тобто далі.
І за ним всім поїхав.
І тому це наше керівництво вже намагається допасувати, що тобто, якщо зміна є, то не йдеться, що один за одного, ну ти пішов, то ти прийди, правда, тільки ага, специфіка даного місця, даного душпастерства вимагає специфіку того, що підбирати вже такі персональні зміни робити, щоб і також це не нашкодити людям, даному душпастерству, не нашкодити добру, тому що різні ці групи, спільноти – це, певне, якесь добро для церкви. І, і ось важливо, щоб бути для церкви, не для себе.
Якісь запитання ще в когось є? Ми вчора були в францисканському монастирі в Чуднові.
А, так, так, так.
А хто тут зображений на
Що, Іван?
А тут зображено, і це досить молода ікона історично, кілька років тому.
іконі?
Свята Анна, як помітили, і свята Марія з дитятком Ісуса. І звідки ця ідея? Колись до, До, на початку двадцять, в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття тут була, в голо-, швидше за все, в головному вівтарі була ікона Святої Анни і був великий культ Святої Анни. На жаль, ми не маємо жодних фотографій підтверджень, як це було, бо ми маємо кілька фотографій, але якраз так виходило, що з якоїсь там причина невідомо, що він були закриті. І тому є лише знаємо, що був культ. Як ця ікона виглядала, як, куди вона зникла, ми цього не знаємо. І тому і така ідея, ну поки ще ідея є, є е, і художник це зобразив, і якось будемо думати, якимось чином відродити цей культ Святої Анни, але він тут був, так.
Взагалі в дієцезії, скажімо, або навіть на Хмельниччині там більше теж багато костьолів є Святої Анни.
Досить.
Чомусь може це, що таке вшанування до старших людей, бабусів, і вчили, виховували дітей, бо, наприклад, на Гречанах е, теж Святої Анни, в Бару Святої Анни, там, де звідки ксьондз Павел Каліновський. А до Святої Анни перше паломництва йшли, наприклад, на Бердичеві теж оці капуцини провадили, ще, пам'ятаю, з нашими отцями йшли з Кам'янця-Подільського, Пауліни, капуцини, власне, йшли з Хмельницького, так, і там теж культ Святої Анни. Тобто на цих територіях, так як отець каже, було часто дуже. Можна зустріти костьоли, парафії, які або були названі Святою Анною, або мали набоженство якийсь, поширений культ молитви. Так що,
Зрозуміло, ні? Це Ісус до бабусі приїхав.
да.
Так, так. Ну.
Ісуса до бабусі привезли.
Я, я ще не бачив це. Ну, так. Так. А це хрестильниця.
Це хрестильниця, так.
Подивіться, яка гарна хрестильниця.
Так, хрестильниця, так.
Сьогодні хрещення було?
Угу.
Так, ми сьогодні з хрещенням теж приїхали.
Я на хрестильницю дивлюсь, думаю, гарно зроблено, бо тако якби чалуна якогось поставив, тако з плити, тако прикопчена, то ніхто не пішов би.
Ні, вона гарна.
Це колись ксьондз, так як отець говорив про реколекції, що ці капуцини їздять, брати, по реколекціях, то колись так теж священник питав дітей, хто робить з вас добрі вчинки? Ну і кожні діти там, ну, хвалилися, що роблять там, замітають, миють посуд. А один хлопчик каже, а я кожного тижня роблю два добрих вчинки. А яких? А що два, а не три, або там п'ять, або один? А він каже, ну я перший добрий вчинок роблю, коли їду, як нема школи, вихідний, в суботу їду до бабусі, то вона дуже-дуже тішиться, як я приїжджаю. Каже, це мій добрий вчинок. Ну добре, а другий вчинок який? Може там щось помагаєш, чи на хазяйстві, чи щось. А він каже, а другий добрий вчинок, як я в неділю виїжджаю від бабусі, вона ще більше тішиться. Це два добрих вчинки. Ну, але тут пан Єсус приїхав і, ну, не мішає, там нормально, без вчинків дають собі ради.
Дуже гарно.
Гарна ікона.
Храм справді от відрізняється цією простотою.
Скільки парафіян? Приблизно так, з тисячу осіб буде.
А скільки служб в неділю?
Служб є шість, на, влітку п'ять, тому що канікули немає дитячої. А так є дитячі шість. Шість маємо служб тут і дві служби маємо ще доїздові парафії, все. Два села маємо.
А, звідси.
А у вас скільки чоловік?
А нас шестеро всіх братів.
Францисканська спільнота міцна.
Комусь випадає дві служби, да, в неділю?
Ну, гарно.
В залежності, <laughs> інколи випадає і три, в залежності, яка неділя. Тому що, те, що я сказав, що постійно брати десь там в Русі їзд, кудись там їдуть, щось там, щось там. І тому рід, рідко буває, що всі були. Так, хіба ну такі Різдво, там, Великдень, десь біля цього, то так, але рідко, рідко, щоб всі.
Угу.
То, як Віталій казав, друга парафія францишканська по нашій дорозі. Пам'ятаєте, як вчора отець був вбраний в коричневий хабіт? Пам'ятаєте? Похожий? Подібний?
Так, так, так. А тут маємо, а капуцини мають, капуцини мають ось такі, і тому, власне, від, від, від цього, від как...
О, бачите? Палярин. О, ну вдягніть. О. Ні, будьте, будьте. А я вдягну. Ну, давай разом, дивись. А ну давай. Різниця, о.
Різниця, так, є.
У нас в Польщі, як я вчився, то казали, що як два монаха моляться, капуцини Паулін, то та як кава з молоком.
О.
Знаєте?
<laughs> Точно. А оця,
Да? Може бути.
Так, є. О, <laughs>
О. А там
оця от.
сфоткають.
ще була паляринка в цього ксьондза, да?
Так, так, так.
Помните?
І, власне, ця, і ця назва, тому що первинна назва братів була брати, які чинять покуту. Тобто це було суровий, досить суровий орден. І, але і, і одяг не змінився від шістнадцятого століття, абсолютно не змінився. І тому, коли брати ходили містами і селами, то дітлахи бігали за, за братами і, і кричали «капішони, капішони».
Угу.
Ага.
Тобто від цього і така назва, така назва пішла, брати менші і, і капуцини, тобто від довгого каптура. Ось так.
Але матеріал вашого одягу був, напевно, грубішим, да?
Так, і значить, і очевидно, це, бо проблема якби була така, що брати були сурові, сурове життя, спосіб суровий, і довший час вони не переходили через Альпи, тобто в цю частину, і східнішу частину Європи, тому що це вже були сурові, сурові погодні умови, а брати не мали, тобто ходили в сандалях на босу ногу, без, тобто не мали черевиків чи не обігрівали, обігрівали свої монастирі і довший час, бо це так трошечки мовити, скажімо, трохи кусалося з способом суровості життя.
Раніше? Угу.
І з огляду на це були так звані два види хабітів – зимовий і літній. Що і зимовий грубий матеріал такий для того був, і, і літній такий вже. Але сьогодні вже є такий універсальний.
Я Зараз дивлюсь на отця Піо.
Хоча скажу, що в нас є два до сьогодні. Ну, він не дуже грубий, але якщо б я вам показав зимовий хабіт, то він такий, як джинсові штани, такий грубший, біленький, да?
Так? Без начоса.
Так, і зазвичай вони такі, ну, жовтуваті, бо це кремовий цей тропік. В Польщі це дуже знаний матеріал.
Угу, так.
І вони є різних кольорів. Ну, отець, напевно, теж має, а, а він трошки цупкіший такий, да.
Цупкіший, так, так, цей цупкіший, так.
Бо в мене вже цей літній варіант тонший.
Угу, угу.
Ну, а якщо взяти цей білий хабіт, то він такий, як костюм. От, і видно, такий стройний, гарніший, він так гарно лежить. Теж на людині, то, то є ці варіанти в нас, якби ще є. Він не такий вже грубий, шиють його, спеціально шукають матеріал, але для традиції є два, тоненький і грубий, ще, ще є. Ну. Кажуть, що в сестер більшості змінюються хабіти, а чоловіче так, як вшили нас, так сімсот років <laughs> теж.
А дівчата більше.
Так, так, зазвичай так, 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 так.
Дівчата вони люблять міняти. Вирізки, то, так, так, комірець.
Святий отець Піо з цього згромадження, з
Так.
Чули, так?
згромадження капуцинів. Ми вже чули про такого святого
Так, так.
Отут є образ.
стигматика. Я, дивлячись, фільм про нього є, то він прокидається в перший ранок, там є такий сюжет, і келія така проста абсолютно, там на чомусь твердому спав, темно, і коли вмивається, то така миска, в якій замерзла вода, от я пам'ятаю, то показана ця бідність.
Отець Піо. Угу. Ну, ну, то, власне, це, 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 це так, і також це.
Він так пробиває і вмивається <laughs> холодною водою.
Ем, угу. Е, тут є в нашому, можемо глянути, будь ласка, тут є в нашому храмі, спочивають, перепрошую, вже не, не святого, але слуги Божого отця Серафима Кашуби.
Може.
Серафима Кашуби, власне, нашого брата Капуцина, який, який протягом... Так, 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 так.
Можна показати.
Можете, можете.
Ану, дивіться, тако передивіться, це був священник капуцин.
Е, який протягом е, свого майже всього життя був апостолом на теренах колишнього Радянського Союзу. Тобто весь Радянський Союз від, від Прибалтики аж по Сибір, тобто і Середню Азію. Тобто він не мав постійного місця проживання. Що з собою мав, то валіз, валіза там, де були всі ці параметри літургічні, звершує Євхаристії, там щось. І тобто постійно, постійно, постійно в русі був. І помер двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у Львові, бо він сам у Львові народився, так. І там і помер, і ось вже і його процес беатифікаційний відбувається, і, і вже, здається, понад десять років, як, як він вже спочив, спочив в, в капуцинському храмі. Тобто все своє життя він жив без спільноти, без хабіту, тому що, ну знаєте, в радянському, яка там ситуація, який там, яке монаше життя, який спосіб життя, але, як дехто зазначає, нарешті після своєї смерті спочив в своєму храмі Капуцинська.
Бачите, тут в сутані. В сутані вбраний. В чорній сутані.
Ну це ж про нього було, що з чемоданчиком ходив з села в село і збиралися люди в хатах, окропляв.
Так, так, можливо. І так, він і по, і по ночах і робив душпастерство, так, а вдень, вдень десь там відпочивав і мандрував, а по ночах збиралися.
Це як була, як була заборона монастирів, то він так був одітий, як отець Олег Сартаков, сутанно. А не мав права вдягати цього, бо комуністи його зразу виключили.
Ну, що про нього десь легенда, що він
Що, будучи
Так.
складав це все в чемоданчик, інакше щоб ніхто не бачив, куди його там кликали.
монахом, ходив так, як Олег Сартаков.
А відомі якісь чу- чуда з його участю?
І, тобто є, і постійно є такі чуда, і більші, менші, десь там хтось і, якби збирають оці докази, але самі знаєте, на, на щось, щось серйозне потрібно часу. Потрібно часу, бо Ватикан цього вимагає. Тобто, і такі звичайні, хтось там просив про працю, про зцілення, про там якісь такі дрібні справи. Так, так, були і, і випадки про зцілення з онкології, але це серйозні такі речі, які потребують часу. Тобто ці комісії в Ватикані, вони, якщо щось серйозне, то як зазначає якийсь певний відрізок часу, та навіть до десяти років, що якщо немає повернення хвороби, то дійсно вважається це за чудо. Тобто треба, ну, щоб важливо, щоб, щоб уникнути будь-якого наукового підтвердження, бо якби і, і ця комісія стверджує одне, що і Бог має підтвердити з неба святість.
Угу.
Угу.
Тобто ось. Бо і те, що він святий, в цьому немає сумніву. Для нас він святий, але йдеться про культ. Про культ, тобто оце, оці чуда, які є, вони говорять не, що якби небо має підтвердити оцю надзвичайність, надприродність через його заступництво.
Угу.
Тобто це, що отець каже, це завжди таких дві речі. Перше, що коли ці процеси йдуть, то лікарі, вищі такі вчені медичні, повинні сказати, що ми науково далі підтвердити не можемо. Це має бути стверджене. І це має робити зазвичай лікар, який не є в церкві, тобто який не віруючий. І тому що якщо хтось в церкві, ну, то ми би бігом казали, так, так, там Михайло Петрович, пишіть, щоб скоріше був святим, знаєте. І це має підтвердити людина, яка не ходить до церкви. Ці дві речі, вони кажуть, що це справді Бог зцілив цю людину. Да? Ось такий спосіб, як то кажеться.
Тобто церкві, церкві треба атеїсти трошечки.
Один, да, один ксьондз колись розказував, що якби, якби не віруючі ці люди, якби їх не було, цих невіруючих, то ми би мали мало святих.
Угу.
Це він зараз беатифікація
Ну, зараз ні.
Тобто
наступила, так?
Ні, ні, беатифікація — це блаженний.
так, про, про, про процес беатифікаційний. Ось, і,
Канонізація — це свята.
А, канонізація.
ось і, і, отець Марцелій Високінський, власне, ось, в п'ятдесят дев'ятому році він, від сорок восьмого по п'ятдесят дев'ятому році він, це вже не капуцин, бо це вже не капуцин, він тут жив, працював, служив, і в моменті його смерті закривають храм.
Тобто, якби...
До п'ятдесят дев'ятого, да?
Так, до, і, бо це також була тактика радянської системи, що когось там усували, а когось давали, що ага, священик помре, ну тоді вже ми не маємо, ось, будь ласка, не маємо, і закриваємо. Тобто він це останній священик, який, який тут служив.
Тобто нема кому служити і будівля не може використовуватися.
Ну, тобто різні вони методи використовують, щоб показати, що, будь ласка, ось так. Ну.
А ось та ікону, яку нам вчора показували. У францисканів, яких ми були вчора, була ідея собі також таку намалювати. Правда, парафія там
А,
Бачите?
іншу вибрала.
там де.
То ви вчора бачили просто на копію.
А тут вже є, так, тут вже можна побачити реально, бо там ксьондз ще на цьому.
А там настоятель поступливість проявив.
А під ногою що то за шар?
Це і, власне, зображення, це світ, тобто зображення, що святий Франциск вибирає убогого, принизливого Ісуса Христа, а ногою відкидає весь світ своїм багатством і владою.
Глобус.
Ось так.
Угу.
Що це земна куля. Земна куля, якби Франциск відкриває світ, але вибирає Христа.
У нас в катедрі в Житомирі маленьке зображення цього є. Я з дитинства дивився і ніяк не міг розшифрувати, що ж це таке, якийсь чоловік знімає, а за кулю то тільки от щойно зрозумів.
Угу. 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 Угу.
А є у нас дуплі, да, такі?
Ні, в катедрі. В катедрі зверху.
А, в катедрі?
Там, де євангелісти, трошки далі, там є.
Ага. Угу.
Звернете увагу.
Гарно. І що ми?
Сповідальницям теж вже багато років, напевно.
Ні, сповідальниці, ну, більш-менш це десь так років їм е, зо двадцять п'ять десь так. Ось так.
Ага, ну коли вже ви?
Ні, ні, це вже, це вже наші, це вже новітні часи, так.
Орган діючий?
Ну їх.
Орган діючий, так. Орган діючий. Е, орган це не з цього храму, тому що первинно капуцини не мали органів нічого. І, власне, це ця, і, і ця різниця звершення в літургії, що капуцини е, е, про, е, проводили тиху службу, неспівану, ну, бо відомо, григоріанський спів, органи, це багатство, але, власне, капуцини були без, без цього.
Не хора, да?
І це вже, знову ж, новітній час, це є органи ці були в цьому храмі навпроти, до речі, колишній домініканський, і, на жаль, православні викинули його на сміття просто. На сміття. Багато речей там були понищені, але дякувати Богу і добродіям, меценатам вдалося нам віднайти, відремонтувати. І, і, і тому щороку, щороку...
Зараз підемо розберемося.
Домініканці, я думав, я думав, а домініканці.
Тобто це домініканський храм навпроти, так? Ну ми туди підемо, там не б'ються.
Так, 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 так. І, ну, зараз вже є там це П Ц У.
Можна зайти?
Угу.
Е, тобто, ні, вже, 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 ми, вже немає.
Можна.
Бо ми пару років назад заходили з реколекціями, то <laughs> чи нічого не змінилося.
Так, так, думаю, що... Ні, до речі, до речі, той храм православний один з перших, який перейшов, бо це був колишній московський патріархат, але бо там єпископ Симеон, один з перших, який перейшов на П Ц У.
Угу.
Угу.
Так.
Ви спілкуєтесь от громадами, ну, спільнотами, перепрошую?
Не маємо такої традиції, немає.
Не зустрічаєтесь на якихось радах, там, не знаю, там чаях?
Бо, бо, бо йде, то значить, є такі, по-перше, що не та ранга, бо там єпископами хто, правда?
Ага, профіль.
Як, як наш єпископ приїздить в Леон, то вони зустрічаються, так, зустрічаються, між ними є контакт, а ми трошечки ж не та субординація, не то трохи, не то, не той рівень. Ось так.
У вас міністр провінціальний, так? Є, чи як?
І, і в нас кустодія, кустодія, так, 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 кустодія, провінція наша в Кракові, а капуцини мають на Україні кустодію, тобто це найменша одиниця адміністративна.
Влада як? А. Ду- Дуже вас, знаєте, так по-домашньому.
А скільки капуцинів всіх?
В Україні.
В Україні.
Де? В Україні тридцять шість, тридцять шість братів.
А ці п'ятдесят, так казали?
Ну, їх більше, так, так, їх більше.
Вони назвали себе звичайними.
Ні, ну це, це не, незначно велика цифра, да.
Ви звичайні?
Там чотирнадцять чоловік, це не, не так і багато.
Ну, як нас дев'ять, чи скільки, то що то?
В Україні вас де?
Так.
Та ви один за, за п'ятдесят.
То ви в цій красній книзі.
Ви в багатьох містах.
Так, ми в Красній книзі.
Добре, отче, то не будемо вас далі, ну, якби відволікати.